Підробка підпису в договорі оренди землі. Дуже часто люди стикаються із цією проблемою, тому сьогодні вирішила з вами поговорити про це, обговорити всі можливі питання, так скажемо. Бо, на жаль, ну, дійсно, такі випадки зустрічаються зараз все частіше, ніж здається, людина навіть там і не ну, просто і не підписувала той договір оренди. А через декілька років дізнається, що її земля комусь там передана в оренду, або, так як буває, підписали договір на сім років, потім орендар попідписував якісь додаткові угоди невідомі, і от воно все так тягнеться, так скажемо. Як зазвичай от виявляється ця ситуація, бо ну, більшість просто не знають про те, що в них там підроблений підпис в документах. Власник, наприклад, просто власник подає документи для нової оренди, а система показує, що ділянка вже перебуває в користуванні іншої особи, наприклад. Або приходять орендарі і кажуть, ми ж з вами там укладали, знаєте, якийсь там той договір оренди, а люди навіть не знають просто про це. Чому такі ситуації взагалі можливі і чому вони трапляються? По-перше, багато договорів укладалися до появи ще електронних кадастрів, коли все робили на папері. По-друге, деякі недобросовісні орендарі просто брали старі копії документів і підписували, знаєте, оце, підпис ставили власника там від руки, розраховуючи, що ну, дійсно ніхто цього просто не помітить. От на це ставили, так скажемо, великі ставки. Що робити, якщо ви от вже підозрюєте підробку підпису в себе? Найперше, ну, це не панікувати. Важливо діяти послідовно в цьому плані. Тобто, от покроково давайте пройдемося. Наприклад, перший крок, що вам потрібно зробити. Витребуйте копію договору оренди. В Державному реєстрі речових прав або через нотаріуса, можете навіть в орендаря. Дуже часто трапляється, коли власник землі навіть не має свого екземпляру договору в такому випадку. Другий крок – це буде в нас зробити почеркознавчу експертизу. Її можна замовити через поліцію або навіть в приватного експерта, і таке можливо. Третім кроком буде звернення вже до суду. Дивіться, з позовом про визнання договору недійсним через підробку підпису.
Які докази вам знадобляться, якщо ви вже зібралися йти до суду? Перше – це висновок почеркознавчої експертизи. Також наголошу на тому, що суд сам може призначити експертизу. Друге – копії документів з реєстру, які підтверджують реєстрацію даного договору. Третє – це пояснення свідків. Можуть, можуть бути, наприклад, сусіди, які знають, що ви договір не підписували і так далі. Четверте буде листування або відповідь від орендаря, якщо він ухиляється від спілкування взагалі. Чи можна довести, що підпис підроблений? Бо ну, зазвичай звертаються от тільки з таким питанням, чи можна? Я скажу так, так, можна, і такі справи виграються доволі добре в судах. Судова практика свідчить, що якщо експертиза встановлює факт підробки підпису, договір визнають просто нікчемним. Тобто юридично він вже вважається таким, що ніколи не існував. Що робити далі в такому випадку? Після визнання договору недійсним потрібно скасувати реєстрацію права оренди в реєстрі. Це обов'язково потрібно зробити. І тільки потім ви зможете офіційно там укладати новий договір з тим орендарем, якому справді ви вже довіряєте, так скажемо. А якщо підпис підроблений, але договір ще не зареєстрували, в такому випадку вам буде легше. Ви можете одразу звернутися до, наприклад, поліції із заявою про злочин підробку документів. Також можна попередити державного реєстратора, щоб угоду просто не вносили в систему. Дуже важливий момент. Дивіться, у будь-якому договорі оренди має бути вказаний оригінал підписа власника. Якщо документ виглядає, ну, так скажемо, підозріло, підпис плаває якось, ні, не соромтеся це перевіряти. Тобто це нормально, краще перестрахуватися, ніж потім роками судитися. А в такій справі дійсно можна судитися роками. І на це витрачаються, ну, доволі немалі кошти, так скажемо. А тепер, ну, кілька таких практичних, напевно, порад буде для вас. Перше, під час підписання договорів оренди завжди вимагайте другий екземпляр із мокрим підписом, тобто ніяких копій і так далі, і так далі. Два, підписуєте договір оренди, ви підписуєте його в декількох екземплярах, один оригінал має бути обов'язково у вас. Третє, це, боже, друге, не залишайте ніколи оригінали документів у руках орендаря, навіть якщо це знайомі, друзі, куми, брати, свати. Третім буде реєструйте договір тільки через перевіреного нотаріуса або державного реєстратора.
Е, якщо підробку підпису зробили давно, чи не пізно звертатися? Бо теж дуже популярно зараз, багато людей просто, знаєте, не слідкують, не знають і так далі, що в них може бути підроблений підпис, там оренда на багато років і того подібне. Дивіться, ніколи не пізно звертатися. Ви можете подати позов до суду протягом трьох років з моменту, коли дізналися або могли дізнатися про підробку підпису. Тобто не від дати укладення самого договору оренди, а від того дня, коли ви вперше, так скажемо, побачили, що з вашою землею от щось не так. Які ж будуть поради от саме від нас? Не бійтеся нічого починати. Багато людей, багатьох людей зупиняє оце, оцей початок, просто зачепитися за щось. Навіть якщо вам здається, що ви там нічого не доведете, практика показує, власники виграють такі справи. Головне – зібрати докази і не затягувати ці справи. Якщо ви отримали повідомлення, що вашу землю хтось орендує, перевірте через е, різні системи або реєстр прав, там можна побачити і хто орендар, і на який строк, і на підставі якого договору він це робить. На завершення нашого сьогоднішнього ефірчику, дивіться. Підробка – це не просто там якесь непорозуміння або ой, випадково так вийшло, такого не буває. Це кримінальний злочин, ми маємо це розуміти. За це передбачена відповідальність за статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Тож ви не маєте боятися звертатися в поліцію, це ваше право, а не якась там примха, бо ви так захотіли. Тому поліція, експертиза, суд, шляхи якби нам відомі, вони доволі прості, я б сказала, просто люди здебільшого бояться, їх це стримує, якийсь страх, десь там наслухаються про програшні справи і так далі. Але якщо ви знаєте, що правда на вашому боці, то чого боятися і для чого втрачати? Я ж скажу, якщо ви впевнені, що ваш договір оренди землі оформлено правильно, боже, неправильно, хочете перевірити, чи в загальному є там якась оренда, бо я ж кажу, багато хто не знає, чи є в них оренда. Чи є там оренда без вашої згоди зареєстрована, ви можете написати нам в особисті повідомлення сюди або зателефонувати за номером телефону. Він є закріплений в шапці профілю. Ми перевіримо будь-яку інформацію по вашій земельній ділянці. У нас спеціалісти, вони щодня працюють з такими ситуаціями, перевіряють договори, реєстри, допомагають в загальному вирішити дані питання і в судовому порядку, скасувати незаконну оренду та повернути землю власнику. Бо, ну, я наголошу, ми працюємо офіційно, чесно, і нам дуже важливий результат, який ми отримуємо.
Дивіться, з дев'ятої години ранку ви можете нам набрати або написати сюди в особисті повідомлення, залишити свій, свій номер телефону, і ми вам навіть зателефонуємо, коли вам буде зручно, узгодимо просто час. Тому, я ж кажу, написати в особисті повідомлення, подзвонити ви завжди можете. Земельний фонд України завжди буде працювати на вашому боці. А сьогодні ми пройшлися от по цій темі підробка підпису і так далі. Можете підписуватися, у нас ефірчик буде ще завтра зранку. Ми знову з вами обговоримо якусь одну з популярних тем, яка цікава людям і яка для них, так скажемо, болюча, бо ми намагаємося вибрати от щось таке болюче для людей, обговорити, надати дійсно якісну інформацію, щоб люди почули і, і змогли зробити для себе якийсь аналіз або власної ситуації, або це стане навіть поштовхом для них вирішити дане питання. Тому на сьогодні мій ефірчик завершений. По всіх питаннях і консультаціях ви можете писати в особисті або телефонувати нам за номером. Я бажаю вам гарного вечора.